І так, всім привіт, е, дорогі друзі, з вами Олег, Настя, да, проект Пара Бідак.
І Настя.
А, в цілому, в цілому, а, у нас є багато про що розповісти, про що а, поговорити. В цілому, а, по-перше, ми вже доволі давно займаємося проектом Пара Бідак. А, Гамає, точніше, це отдельний, да, свій проект, де ми просто проходимо ігри по фану.
Да, з іграми.
Бувають різні. Бувають з російською локалізацією, бувають з англійською, де ми намагаємося перекладати. Бувають, якщо знаходимо українську локалізацію, вообще супер.
Да, вообще отлично.
Да. Дехто до сих пір відправляє повідомлення з приводу того, що о, чому не знайшли українсь, е, українську чи оригінальну локалізацію і так далі і тому подібне. Суть в тому, що більшість ігор, в які ми проходимо, вони доволі старенькі. Так же само, як було з проходженням Shadow the Hedgehog, де люди почали писати, ну, одна людина почала писати, доставати з тим, що о, чому взяли не оригінальну локалізацію, а російську, тому що ми не знайшли. В першу чергу.
Типу, іноді просто дуже тяжко знайти вообще якусь, кроме російської. То есть, е, її тупо або вже немає і нереально знайти, або, я не знаю, це треба десь її купляти.
Да, це... Ні, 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 от.
М,
Це просто гра на Xbox, але її доволі таки важко було знайти.
А.
Та версія, яка працює на фрібутному Xbox.
А. Ну да.
Самі ліцензіонні ігри туди важко знайти, і уж тим паче на фрібутний ще важче, так як я гадав, що будуть якісь сайти, де можна буде скачати, встановити, але це, на жаль, не так. На Nintendo Switch я взагалі мовчу, там українська локалізація має лише одиниці ігор. Так же само, як Overcooked, ми навіть не можемо там змінити локалізацію на оригінальну, якщо що. На деяких іграх вона просто не міняється.
Там навіть нема такої, типа, варіанту, типа, змінити мову.
Да, тобто таке. А, також хотіли би сказати, що ми майже рік займаємося цим каналом.
І, на жаль, немає особливо якогось позитиву в плані переглядів. Вони залишаються на тому ж самому рівні, що і півроку назад, що і рік назад. Мабуть, тоді навіть було краще, да.
Краще навіть було. Угу.
Це, скоріше всього, зв'язано з іграми, які ми проходимо, і в особливості з тим, що
Іноді попадали просто в такі моменти, коли, наприклад, якийсь хайп саме на цю тему. Наприклад, як тоді виходив. А, да.
Five Nights at Freddy's це взагалі вийшло випадково, тому що нам друзі дали покористуватися ві ар, і я вирішив, що це буде хайпово, всі діла. І саме в той момент виходив фільм Five Nights at Freddy's, тобто п'ять ночей у Фредді.
Угу.
Це було дивовижно, звісно, але е, в основному залітали відоси такі, які я намагався піарити грошима.
Да.
Суть в тому, що є е, така функція на Ютубі, що можна за гроші е, купувати рекламу. Тобто відос буде чаще рекомендуватися, чаще показуватися в стрічках людей. І тільки після цього вони набирали перегляди. Там навіть можна вибрати, ти хочеш чи більше аудиторії, чи більше переглядів.
Ну, це допомагає тільки на цьому конкретному відосі.
Тобто,
Іногда, іногда із-за цього, що його дивляться, типа, ще трошки на другі відоси, ну, типа, переходять, але це рідко.
да, тільки на тему.
В основному саме цей один відос, і все.
Ну, да, да. Але там не дуже багато закидував на ту рекламу, гривень сто сто п'ятдесят максимум.
Угу.
А там всього лиш три-чотири ролика було пропіарено таким чином. Але це особливо не дало нам ні переглядів, ні підписників. В цілому підписників стало то більше, але вони все рівно не дивляться. І це понту в цьому немає ніякого. Тому всі інші якось ролики.
Смисла просто в рекламі особо нема, то есть вони дають трохи більше переглядів на сам один цей відос, а в основному на сам канал імпакта ніякого не йде.
Да, тому ми вирішили цим не користуватися більше ніколи. Це лише якщо ми створимо якісь а, свої проекти, а, про які і піде мова. А, так як, а, по-перше, ми підемо на невеличку відпустку на неділю, щоб трохи переробити цей канал на краще.
Угу.
Тобто там заставки якісь зробити для відеороликів, так як деякі з тих відосів починаються просто з того, що геймплей починається.
Да, просто початок і все. Ну, без, без Привіт, там.
Да, привіт, пока. А, тому що ми почали вже записувати не отдельними якось роликами, а підряд. Тобто цілий час, цілих два часа, години, вибачаюсь.
Так трошки легше іноді виходить, бо коли записуєш один-два ролика, там, ну, тобто початок, кінець зразу, то якось тяжче потім знову починати записувати.
Да, тому ми підряд все записуємо і просто нарізаємо ці куски, і за цього у нас немає на деяких відосах а, привітання і прощання.
Угу.
А, тим не менше,
Іноді ще ми просто з стрімів е- нарізаємо, тому, да.
да, з прямих трансляцій. А, етерів, да.
Етерів. <laughs>
Але в будь-якому випадку ми вирішили зробити таким чином, що канал трохи переробимо, заставки зробимо, там, оформлення каналу і так далі і тому подібне. І за цю неділю будемо займатися нашими новими проектами, які в майбутньому анонсуємо, тому що я ніколи не вважав летсплей і проходження ігор чимось таким, типу, що можна вважати основним контентом. Основний контент – це щось більш своє, оригінальне і так далі і тому подібне.
Своє.
Бо от якщо взяти летсплей, це, мабуть, найпростіший контент, яким можна займатися, тому що ні, реакції не настільки прості, я тобі кажу.
Ну, ще реакція. Ні? А мені щось казалось, що так само.
Да. Ні, я насправді за п'ять хвилин на реакцію устаю більше, ніж на тридцятихвилинний летсплей.
Дивно.
Ну, деякі реакції я просто записую через силу, тому... <laughs> Да, є е, речі, які мені не сильно подобаються, тому приходиться їх записувати через силу. Але все ж таки, у нас е, достатньо багато ще ігор залишилося на проходженні. Залишайтеся з нами. І прошу, підпишіться на наш телеграм-канал, тому що ми в скорому часі будемо ан- анонси, да, релізи.
Анонси робити різні, да, щось розповідати про майбутні е, проекти, там, щось таке.
Да, да, да. Тому давайте зробимо ось так от. В наступну суботу чи вже з понеділка?
З понеділка, напевно.
Добре, давай тоді з дев'ятнадцятого серпня ми продовжимо випускати на цей канал відоси. Тому очікуйте.
Угу.
І буде вам щастя.
<laughs> Щастя.
Да, ну, одразу хочу сказати, що у нас буде проект більше зв'язаний з відеоіграми. А, по поводу свого я ще не придумав до кінця. Але ще дізнаєтесь, тому що реально багато ідей, які хоч, а, хотілося відтворити для вас. Також колаборації між нами двома, це теж.
Ну, тут понятно.
Ну, тут, да, і так зрозуміло, що якщо ми будемо зустрічатися, саме на наших каналах, я маю на увазі.
Ну да, типу, в мене Олег буде, а я буду в Олега на каналі, все.
Ну да, да, все, все як положено. І так же само, от один відос в день у нас буде чітко виходити кожен день на цьому каналі, починаючи з наступного понеділка. Е, точніше, з понеділка через неділю, скажімо так.
Угу. дев'ятнадцяте, коротше.
дев'ятнадцяте число, так. Тому що треба і відпочити трохи від викладування по два відоси в день.
Це трошки напряжно було вже.
Да. І це...
Просто через е, основну роботу Олега трошки буває таке, що не виходить записувати відео або, ну, просто його нема вдома, наприклад.
Да, да. Тому приходиться трохи викручуватися із ситуації, якщо ми хочемо займатися нашими новими проектами, нам прийдеться уйти на таку міні-відпустку. Це, звісно, можна було взагалі зробити з наступного місяця, але це вже занадто довго.
Угу.
А, тому будемо дивитися, що з цього вийде, так як контенту у нас наперед записано немало. Так же само Sonic Heroes перед записю цього відео ми а, записали на три години вперед.
<laughs>
І так, думаю, по черзі просто попроходимо ігри, які у нас на даний момент є. І почнемо щось нове проходити, хто його там знає. Але ж...
Нам треба просто позакінчувати всі, що ми почали. Наприклад, Шерлок, який в нас тягнеться ще з самого початку взагалі канала.
Да, да. Да.
<laughs>
Ну, я думаю, що він і останньою грою буде з цих, які ми проходимо в даний момент. Зараз простіше всього нам пройти цього Sonic Heroes і Overcooked.
Угу.
Overcooked залишилося овер мало.
Да, там ще трошки.
<laughs> Да, там ще зовсім трошки.
Там ще трошки.
І Sonic Heroes ми вже пройшли дві історії.
Другу історію ви подивитеся пізніше, коли от пройде ця від... міні-відпустка. І тоді постараємося ще понаходити українські ігри від українських розробників.
Я теж я буду так далі проходити різні новели, бо я так розумію, що новел, ну, українських більше якось. Їх якось проще зробити, чи що.
Ну, їх дофіга. Ні, просто в тому то й діло, що у нас же ж був е, свій проект е, Anivisual, який займався взагалі новелами по С Н Г бившому.
<laughs> А.
Але от як розпочалася війна, то вони почали це якось більше перекваліфіковувати свою діяльність на українських е, гравців і залишати лише українські локалізації на ігри.
Ну, я ще маю на увазі, що іменно розробники, ну, типа, розробка українська, то якось я багато саме новел знайшла.
Ну, я зрозумів. А,
Може, це я так просто шукала офігенно.
може і таке бути. Але в будь-якому випадку новел дійсно багато, з українською локалізацією теж, і саме від українських розробників теж. Це можна глянути на тому сайті, на якому ми зазвичай локалізації дивимось.
Угу.
А, ну, добре, от такий от відосик. Тому чекайте новинок. Хтось влупашився в машину, походу.
Да.
Добре, всім дякуємо за перегляд. З вами був Олег і Настя.
І Настя. Па-па!
Да. Підписуйтесь, ставте лайкусики, лайки.
І чекайте нас дев'ятнадцятого числа.
І чекайте, да, через дев'ять днів.
Па-па!